Bonjour à tous! Всім добрий день! Вітаю вас у мотиваційному класі для самостійного навчання, який нарешті має свою назву «Французькі вушка». Ми в цьому класі самостійно слухаємо діалоги АСІМІЛЬ. Це французька педагогіка, про це є відео «Звуковий кокон», на який буде посилання під цим підкастом. І посилання на телеграм-канал, де ви можете послухати діалоги АСІМІЛЬ. Пару слів для тих, хто тільки відкриває для себе французьку педагогіку АСІМІЛЬ. Це інтуїтивна методика засвоєння французької мови або любої іноземної мови, тому що французи наробили підручників для різних мов за цією методикою, є навіть підручники для засвоєння української мови, і я по цій методиці відновлюю з нуля, згадую свою німецьку мову. Ось що таке діалоги АСІМІЛЬ. Це підручник з А0 до, пишуть, що до Б1. Якщо брати перший підручник, їх три підручники є, навіть чотири, якщо брати самий найперший, самий давній. Є підручник рівня А1, Б1, є підручник рівня Б1, Б2 і є ще професійна французька мова, теж методика АСІМІЛЬ. Це коротенькі діалоги, в кожному діалозі є якась цікавенька ситуація, емоційна, якась невеличка проблема, яку люди вирішують, іноді є гумор і жарти. Перш за все, це інтуїтивне засвоєння французької мови. В цих підручниках є переклад. Ви можете пройти по посиланню в телеграм-канал, там я виклала всі ці діалоги, де ви можете їх просто послухати. Якщо ви вже вивчали французьку мову, ви себе перевірите. Значить, там десь близько 90 діалогів, хоча уроків у підручнику 113, але кожний урок сьомий – це виключно граматика, тому уроків 113, а самих діалогів десь 90. І ви можете піти в цей телеграм-канал, прослухати ці діалоги, перевірити себе, як у вас розуміння на слух. Десь 45 діалогів – це рівень А1.
А друга половина – це А2, я так вважаю, хоча останні діалоги там, ну, вони, автори пишуть, що це трошки Б1, ну, як на мене, то це все-таки А2. То, перш за все, я вас запрошую протестувати ваше розуміння на слух, якщо ви вже вивчали французьку мову, за методикою АСІМІЛЬ. Друге, що я вас запрошую доєднатись до класу «Французькі вушка», тобто перше, що в цьому класі ви робите, ви тестуєте своє розуміння на слух. Друге, що ви можете в ньому зробити, це підтягнути ваше розуміння на слух. Для цього подивіться, будь ласка, відео «Звуковий кокон», це методика, в якій я детально пояснюю важливість слухання, як правильно слухати, чому важливо багато слухати і в активному форматі, і в пасивному форматі, і в чому тут різниця. Буде на YouTube-каналі плейлист «Французькі вушка», «Французька на слух». Тепер це перша новина. Друга новина, що значить оцей підкаст. Я планую їх випускати кожен місяць, в кінці місяця десь. Сьогодні в нас останній день жовтня. І я пропоную навчатися всім разом. Я німецьку, ви французьку. Я майже з нуля, я фальшивий дебютант, те, що так французи придумали такий статус, ті, хто вчив мову і забув. І, що найцікавіше, найважливіше, це мотиваційний клас, а разом навчатися завжди веселіше. Я можу похвастатись, що я за жовтень засвоїла два німецьких діалоги на слух, тому я заслужила дві зірочки. А скільки заслужили ви? Пишіть, будь ласка, в коментарях, скільки діалогів ви прослухали, бо є вже чимало людей, які ці діалоги слухають в телеграм-каналі, там 400 підписників, і на якому діалозі ви взагалі. Тобто важливо, і де ви зараз, бо дехто вже слухає там з літа, з весни, і скільки ж ви зробили за жовтень. А я, наприклад, в жовтні почала, я зробила два діалоги. По-перше, була дуже зайнята різним клопотом. А по-друге, я хочу вам сказати пару слів про швидкість розуміння на слух. Для початківців, хто з нуля або хто згадує мову, десь вчив, а потім мовою не займався, як я, перший діалог може йти дуже повільно. На перший діалог може в когось піти місяць.
А потім ти трошки сідаєш на ці рейки, починаєш по ним їхати, і другий вже йде якось легше, не тому що діалог легше, чим далі, тим діалоги складніше, але тому що в тебе напрацьовується звичка слухання. І от наша ціль, перш за все, напрацьовувати собі звичку слухання іноземної мови. Тому запрошую вас доєднуватись до класу мотиваційного «Французькі вушка». Це фактично у нас флешмоб. Тобто ми всі разом слухаємо ці діалоги, в кого як вийде. У нас у всіх різні бувають обставини життя. В якийсь місяць може вийти, навчитись розуміти на слух тільки один новий діалог, а в якийсь місяць може вийти 3-4, а в когось навіть 5. 5 – це прям людина-відмінник. <laughs> Але не треба себе заганяти у стрес, не треба від себе вимагати зайвого. Найголовніше – це задоволення, кайф від слухання і розуміння на слух. І я хочу вам нагадати, акцентувати, що важливо, перш за все, слухати, по-друге, слухати регулярно, бажано кожен день або хоч кожні 2 дні. По-третє, слухати, коли сідаєш, слухати рази 2-3, прослухати, перевірити себе, які слова ти розумієш. Якщо якесь слово підзабув чи підзабула, заглянути в переклад у PDF підручника, подивитися на це слово, запам'ятати його і знову прослухати французькою. Методика «Французькі вушка» – це тільки розуміння на слух. Ми нічого не пишемо руками, ми нічого не говоримо ротом, ми нічого не виписуємо, не робимо списки слів і ми не говоримо. Ми тільки слухаємо, а в переклад підглядаємо, і ми навіть не читаємо вголос. Оце важливість розвинути в собі навичку чистого слухання. Коли ти так слухаєш, в тебе вся увага не розпорошується, а йде вона тільки у вуха. Це розвиває звуковий інтелект, звукову пам'ять, розуміння на слух. Це розвиває здібності до французької мови і до любої іноземної. Тому дуже важливо займатися чистим слуханням. Спочатку, хочу нагадати ще про такий лайфхак. Спочатку, коли ти перший раз слухаєш діалог, Ти звикаєш до інтонацій, до людей, ти улавлюєш, про що вони говорять, вони збентежені, вони сердиті, чи вони задоволені. Тобто ти зчитуєш емоційну складову, інтонаційну складову, а ти також відчуваєш, чи подобаються тобі голоса тих людей, що вони говорять. І це перше, це сприйняття інтуїтивне. Другий раз, коли слухаєш, ти вже більш вмикається інтелект, і ти розрізняєш звуки, влавлюєш знайомі слова, знайомі сенси. Тому важливо слухати оці два рази, не підглядаючи спочатку в переклад. Потім на третій раз в тебе вже інтелект починає перекладати, вже розумієш, в тебе вмикається розуміння. Тобто перший раз це просто емоційно-інтонаційне сприйняття, потім іде розрізняння знайомих слів, знайомих звуків, але ти ще не вспіваєш скласти сенс речень, навіть якщо слова знайомі, а потім ти вже інтелект починає перекладати, ти вже розумієш там щось, і тому от перший день бажано 3 рази прослухати, не підглядаючи в переклад. Потім на другий день ти теж прослуховуєш 3 рази, але вже намагаєшся перекласти інтелектуально в голові, зрозуміти, про що мова, і тоді вже інтелект починає відрізняти, де слова знайомі, а де слова незнайомі. І другий раз ми тренуємося розуміти на слух і перекладати в голові знайомі слова. І оця швидкість розуміння знайомого, вона напрацьовується на другий день під час других 3 прослуховувань. Можна навіть перший день слухати 5 разів, і другий раз 5 разів, і другий день 5 разів, але це ми ще не ходимо в переклад рідною мовою, або там підручник на російській, нічого, ми потихеньку перекладемо його на українську для себе. Да? Бо французи для українців не робили поки що. Нічого страшного, ми зробимо для себе самі. А уже в третій день ми вже йдемо працювати над новими словами, і звучання яких ми вже за 2 дні запам'ятали на слух. Оце й розвиває звуковий інтелект, що ти вловлюєш і запам'ятовуєш на слух навіть незнайомі слова, як же воно звучить. І інтелект відрізняє знайомі від незнайомих. І вже на третій день підглядаєш в переклад, а оце слово, воно значить оце, а отаке слово значить оце. І потім уже, підглянувши в переклад, наслуховуєш знову і додаєш вже нові слова у ті фрази, що твій інтелект вчора переклав і зрозумів.
І потім вже інші дні ти себе перевіряєш, чи ці слова запам'яталися, чи твій інтелект повністю складає сенс фраз. І вже останні дні тижня, там на вихідних, п'ятий, шостий, сьомий день, ти напрацьовуєш, щоб інтелект не опускав жодне слово, щоб ти все розуміла чи розумів, і ти відчуваєш задоволення від того, що ти все-все розумієш, ти не опускаєш жодного слова, і ти розумієш всі слова добре. От сенс методики АСІМІЛЬ поєднаний з методикою prostofrance, французькі вушка. Тобто це іменно розвиток звукового інтелекту, розвиток задоволення від розуміння на слух, опанування методики розуміння на слух, не читаючи при цьому текст, не пишучи слова, не пишучи переклад, це іменно тільки розвиток розуміння на слух, розвиток звукової уваги. Це дуже-дуже-дуже важливо, тому що мовний процес, процес спілкування – це перш за все процес розуміння на слух. Треба зрозуміти, що говорить співбесідник, там і знайомі слова будуть, і незнайомі слова, треба запам'ятати. Навіть якщо в тебе рівень мови B1, ти все одно слухаєш телебачення, підкасти, слухаєш людей, професіоналів, тобі зустрічаються незнайомі слова, і треба запам'ятати, як вони звучать, щоб і переспросити, що це значить, або в інтернеті пошукати. Коротше, французькі вушка, розуміння на слух – це перша навичка, яку варто розвивати у володінні, у опануванні іноземної мови, і яку найлегше розвивати насправді. І зараз сучасні технології і підручники, особливо методика АСІМІЛЬ, дозволяють це розвивати самостійно, ефективно і при тому ж безкоштовно. А у prostofrance ми робимо це разом для того, щоб підтримувати мотивацію. І зважаючи увагу на те, що обставини життя бувають у нас різні, в якийсь місяць легше, в якийсь місяць більше клопоту, то нормально йти з різною швидкістю, але треба усвідомлювати, з якою швидкістю ти йдеш, скільки нових діалогів ти робиш за місяць. Треба не забувати прослуховувати старі діалоги, тобто ті, що ти вже пропрацював, пропрацювала і розумієш на слух, повторювати їх, тобто просто прослуховувати за методикою звуковий кокон у пасивному форматі, в транспорті чи вдома під час побутових справ. І найгарніше в цій методиці, найкраще, що Діалоги АСІМІЛЬ, методика АСІМІЛЬ, вона може довести до рівня B2. Це такі рейки, які розвивають здібності, підтримують мотивацію, і сама методика йде до рівня B2, навіть трохи C1, там, де професійна французька. Тому запрошую вас доєднуватись у цей клас. Звітуйте, будь ласка, в коментарях, скільки діалогів ви зробили у жовтні 2025 року і на якому діалозі ви взагалі. Я зробила два з німецької мови, і я на другому діалозі, бо я почала спочатку в жовтні, то я заслужила дві зірки. А скільки зірок заслужили ви? З нетерпінням буду чекати почитати ваші коментарі. І до зустрічі точно в такому підкасті у кінці листопада. На все добре і натхнення на прослуховування діалогів АСІМІЛЬ у листопаді.